Привіт! В минулих відео я розповідав, як спуститися без пускового пристрою за допомогою вузла У І А або вузла Мюнтера. Зараз я покажу, як зробити подвійний мюнтер, який менше крутить мотузку. Звичайний мюнтер ми робимо петлю таку, закручуємо, ми його розбирали, все нормально, як би ми вже знаємо, як він робиться. Подвійний мюнтер ми далі докручуємо це сюди ще раз і в зворотньому напрямку прощолкуємо. Тепер ми це все вибираємо і прищолкуємо до себе. Зараз я переверну карабін, щоб було зручно їм користуватися. Закручуємо муфту. І це у нас вузол подвійний мюнтер. Він теж травить їде, якщо нам треба спускатися. Єдине що, він не так закручує мотузку. Після нього мотузка не покручена. Ну і він більш повільно спускає. Тут більше тертя, на ньому плавніше можна їхати. Єдине, що треба не забувати, що під цей вузол треба карабін H M S або груша, як його називають, щоб у нього було оце. Оця відстань була великою, щоб він був грушоподібної форми. Якщо у вас буде якийсь більш вузький карабін, на ньому буде важко спускатися, тому це повинен бути такий H M S карабін. Така форма. Тоді він буде гарно працювати. На інших буде важко такий вузол зав'язати і спуститися. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!